Традиційно на початку кожної серії у мене є сто гривень, які я витрачаю на різноманітні цікавинки. Проте, як ви пам'ятаєте, у минулій серії я перевищив свій бюджет, і ці сто гривень пролетіли над Яремчанським водоспадом. Тому я повертаю борг самому собі. І аби сьогодні дійсно прожити на всі сто, я маю для початку заробити сто гривень. З самого ранку я вирушив на роботу. Так вже сталося, що кожного дня моя друга половинка просить мене приготувати їй запашну каву. А я знаходжу безліч причин, аби цього не робити. Від сьогодні усе зміниться, адже я спробую попрацювати у еспресо-барі Sunday Coffee у якості бариста. Привіт. Привіт. Сьогодні трошки з тобою попрацюємо разом. Аби гарно стемплерувати каву, треба прикласти тридцять кілограм ваги. Враховуючи, що мене дев'яносто шість, <laughs> проблем з цим не буде. шістнадцять гривень. Будь ласка. Ваша здача.
Це вам дякую.
Дякую вам, гарного дня.
До побачення. Дякую.
Перші чайові. Додаємо трошки а, маршмеллоу.
Дякую.
Гарного дня. Гарного дня. Отож, за декілька годин у якості бариста мені вдалося заробити п'ятдесят гривень. Вже непогано, залишилось заробити ще п'ятдесят. Я вирішив перевірити, чи фортуна сьогодні на моєму боці. Хочу схитрувати та виграти трошки грошенят у лотереях. Не, не, не дуже хочеться працювати, хочеться на дурняка виграти гроші. Рідко в мене то виходить, але сьогодні відчуваю мій день. А, ну, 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 ну. А. Ха-ха, друзі, двадцять гривень, двадцять, плюс десяточка, це вже шістдесят гривень, лишилось сорок, сорок, двадцять гривень виграв, ну, перці. двадцять гривень, двадцять гривень, виграв двадцять гривень. А! Мені вже вдалося заробити шістдесят гривень, залишається ще сорок. Насправді не так легко знайти роботу на декілька годин. Проте удача сьогодні на моєму боці. Хто шукає, той завжди знаходить.
Ой, Ір, привіт, мені треба грошей срочно заробити.
Привіт.
<laughs> Треба роботу.
Ну, підлогу помиєш.
Добре, скільки? Скільки даш?
тридцять гривень.
За сорок.
Да.
Давай. От. Yes. Ще до такого я не опускався. Але що зробиш? Як грошей треба. От кажуть, нема франківську роботу. Комаров, це все через тебе. Своїм стрибком Яремчик з'їздив на свою голову. Всюди має бути чисто, отак от. Ще лишилася одна поличка. І йду сміливо забирати свої гроші. Ну що ж, нарешті я заробив омріяні сто гривень, прийшов час їх витрачати. На щастя, мені вдалося заробити сто гривень. Це було не так легко, але я це зробив. І аби відновити фізичний та емоційний баланс, я вирушу на сеанс з йоги. М-м-м. Для того, аби розпочати заняття, вам потрібно переодягтися у змінний одяг, у якому вам буде комфортно та зручно. Там лежать чисті шкарпетки. Насправді йога – це комплексний підхід до розвитку особистості. Тут не тільки фізичні, а ще й дихальні вправи. Здається, що все дуже просто, але насправді варто прийти і спробувати це на собі. Отож, заняття тривалістю сімдесят п'ять хвилин коштує шістдесят гривень. До речі, до та після йоги не рекомендується їсти. Але аби трошки освіжитися, я вирішив замовити собі грейпфрутовий фреш. Ну і побалую себе тістечком. Це коштує додатково ще сорок гривень. Разом рівно соточка. На всі.
Гаразд, ви можете проходити вхід бару, я зараз принесу ваше замовлення.
Дякую.
Хо, халявка, халявушка! Йога – це ідеальний спосіб, аби привести своє тіло в тонус, адже під час заняття ви відчуваєте, як напружується ваше тіло від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг. До речі, якщо вам з деяких причин не рекомендується відвідувати тренажерні зали, йога може стати для вас чудовою альтернативою. Ну що ж, я йду перевдягатися і будемо підводити підсумки сьогоднішнього дня. Сьогодні на власному досвіді я переконався, як важко заробляти та як легко витрачати гроші. Сподіваюсь, у майбутньому я буду тільки витрачати. сто гривень – це багато чи мало. Які товари та послуги можна придбати на цю суму? Дізнавайтесь це все у наступних серіях «Жити на всі сто».